Печерський, Солом'янський, Дніпровський, Люда, Голосіївський, Женя, Деснянський, Таня,
Деснянський. Дніпровський. Деснянський. Дніпровський.
Дніпровський. Ми покриваємо всі області і кожен район. Алла, перечисляй райони Києва, які ми не назвали.
Всі назвали: Шевченківський, Солом'янський, Подільський, Святошинський, Голосіївський, Печерський, Дарницький, Деснянський, Оболонський райони.
Ворона Кара. Святошинський дуже сильно пострадався. Оболонський район, в ім'я Ісуса.
Весь правий берег, лівий берег.
Правий берег, лівий берег. Ми покриваємо, Боже, святе наше місто. Може, у когось є вдома карта Києва з районами, то ми так само будемо лягати на ці карти, класти руки на них, як на тіло, як на тіло. Земля – це тіло, начебто тіло. В ім'я Ісуса, Боже, Ти сказав покласти руки на хворих, і вони уздоровлюються, Боже. І благословляє людину, Боже, Ти благословляєш його землю. Це ми в Києві, Боже святий, і Ти бачиш, де ми. І звідти підіймається молитва, Боже, як фіміам.